Всім доброго вечора. Сойка наша пішла жовтіть уже. Я думаю, що якісь там тижнів два-три і будемо починати її вбирати. Що замітив дуже цікавого на цій сої? Верхні китиці, скажімо так. Опадів так само, ну, не було прямо. Це сьогодні пройшов трошки дощик у нас тут ось, але вже з його мале спасибі, скажімо. Ось дивіться, на верхній китиці по чотири бобо висить. Цікава така соя ця. Тут теж сюди ця верхня китиця, яка сіяна на тридцять п'ятому міжрядді. Ось сюди яка китиця верхня теж. Тут ось трошки менше, звісно. Але не щось та, щось та висить на, на ній. Побачимо, що воно йде по нас по, по результатах. Тут також ось дивіться, бачите, яка верхня китичка. Тут теж. Надбавочку вона дасть непогано. <clears throat> Але що, що замітив? Е, розтріскування зелених самих бобів присутнє. <clears throat> Проконсультувавшись з агрономом, каже, це не, не в одного, тільки в тебе така проблема. Якщо щас знайду, де, може тут. Воно особливо там по краях. З тієї сторони тако попід краєм іде воно. Е, як він пояснює, чому це може бути причина? Одна з причин — це різкий перепад температур. Е, був, була жара, а потім, ну, дні жаркі, а ночі холодні. І от і виходить такий результат. Тут також ось дивіться, яка верхня китичка. Побачимо, що воно у нас по ітогу дасть. Тут теж дивіться верхні китички, які висять. Ну, я скажу так, що не гірше, ніж по минулому році вона себе покаже, я думаю. Ось жовтіє прямо вже. Пішла жовтіть геть.
Маса вегетативна є. Тут також ось поверхові китиця, яка висить. Ось, бачите, дивіться. Розтріскування самого боба. Ось його. Сам боб підтріскує. Зелений. Такого ще ніколи не було. Тут ось є воно таке. М Чи ні, це не, це не, не розтрісканий. Одним словом, ще така проблема. І факт того, що з нею поборотися, ну, не можна буде. Неможливо. І боби самі всередині там, ну, пропадають. Вони не виповняються, ніде нічого. Ось сюди яка китиця верхня. Це на одній рослинці воно так. І теж дивіться, по чотири штуки. Ось. чотири, чотири. Ось китиця також, дивіться, верхня. чотири штучки. По чотири боба. Це широке міжряддя. Я вважаю, що грає свою таку роль. Ось дивіться. О, знайшов, ось дивіться, якось чітко видно. Бачите? Розтріскування самого боба. І не боба, а стрючка самого. І ось ці боби вони пропадуть. Бо також ось ще дивіться. І ще ось є така проблема. Що з нею тільки робити, я не знаю. Тут також ось, бачите, вони. Вони повсихають і будуть не виповнені. Факт того, що тут, тут я не бачу такого. Ось дуже верхня китиця. По чотири штучки висить. Ну, ось дивіться, одна соїнка. І теж ось, бачите, дивіться, є розтрісканий боб. Як? І нічого не зробиш. Нічого.
Тут теж все верхня китиця. І це все по чотири боба. Все повністю. Цікава така культура. Цікавий сорт. Так, добре. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Щось буде цікаве, ще зніму. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.